Доброго дня, пані та панове! В минулому випуску цього циклу ми розглядали найбазовіші реакції людини на стрес. Наприклад, чому вона може не відчути свого поранення або не помітити нову загрозу. В цьому відео йтиме мова, чому в критичних ситуаціях люди поводяться так нелогічно, але так по-різному. Зазвичай на своїх лекціях я показую ось це відео. Як ви бачите, двоє котиків реагують на одну й ту саму ситуацію дуже по-різному. Рудий напружений, він припав на лапи, він готовий битися або тікати. А ось другий, той що чорно-білий, робить це максимально навпаки, він намагається зачаїтися, перечекати страшну для нього ситуацію. Люди, як і майже всі інші тварини щодо реакції на стрес, поділяються на два типи: А – бий або біжи, та Б – завмри, перечекай. Ці типи реакцій вроджені, наче група крові. Сутність реакції типу А – якомога швидше усунути загрозу, наприклад, реакцію «бий», або втікти від неї – біжи. Але загалом ці люди реагують на загрозу підвищеною активністю. Наприклад, що ми знаємо про людину, що нервово ось так от клацає кульковою ручкою, те, що вона нервує. А тепер ми ще знаємо про неї те, що, скоріш за все, це людина А-типу. У нашого виду реакція А проявляється не лише бий або біжи, а більш широко. Тому в напружених ситуаціях ми кричимо, стріляємо в повітря або граємо в відеоігри. А ось люди типу Б, навпаки, загальмовуються іноді до повного заціпеніння. Так, останнє, звісно, трапляється при дуже високому рівні стресу, але загалом для людей типу Б характерно в напружених неприємних ситуаціях розмовляти повільніше та тихіше і загалом рухатися не так швидко. Саме ці люди можуть раптово завмерти, якщо на них з-за рогу вилетіла машина. Ці два типи людей різняться не лише своєю реакцією на стрес, а на більш глибинному фізіологічному рівні. До цього ми ще повернемося, але якщо коротко, то тип Б – це повільне системне пристосування до несприятливих умов. А ось тип А – це про швидке усунення небезпеки. Бо ж є ситуації, де саме швидкість реакції є запорукою виживання.
Police department, show me your hands! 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 Isn't that door? Hands!
Може здатися, що для виживання нашого виду загалом та на нашій війні зокрема потрібні лише люди А-типу, адже вони швидкі. Але це далеко не так. Якщо нам потрібен боєць поліцейського спецназу, як у минулому відео, то краще, щоб він був людиною А-типу, адже для нього найголовніше це швидкість реакції, а загроза усувається дуже простими діями. Але снайперу краще бути терплячим, виваженим та не робити зайвих рухів у критичній ситуації. Люди А-типу діють швидко, швидко виробляють план дій і, як правило, демонструють неабияку волю у реалізації свого плану. Цей кіт 100% А-типу, тому що він швидко прийняв рішення, як йому вибратися з неприємного середовища, та почав діяти, але зовсім не помітив більш простого виходу, який відкрився трохи згодом. Пам'ятайте про тунельне мислення, про котре я розповідав в одному з минулих відео. Люди А-типу набагато більш схильні до нього. Ба більше, інтуїтивні та швидкі дії не завжди означають дії, котрі релевантні до виживання. Наприклад, люди А-типу можуть намагатися втікти з бліндажа під час артобстрілу. Або ж приклад із курсу стійкості до аквафакторів, про котрий я розповідав минулого разу. Так, люди А-типу набагато більш швидко діють в самих екстремальних ситуаціях, але порівняно з людьми типу Б набагато більш повільніше приходять до норми після стресорних навантажень. А ще люди типу Б краще, набагато краще переносять умови, на які вони не можуть вплинути, від яких не можуть втекти та які не можуть передбачити. На що це схоже? На артобстріл. Коли потрібно довго чекати в ситуації невизначеності, люди А-типу отримують дуже серйозну стресорну шкоду. Бо це називається хронічний або неконтрольований стрес. Про нього ми ще поговоримо в майбутньому. Як показали дослідження, люди типу Б краще переносять невизначеність війни або інших екстремальних ситуацій. Вони менше втрачають здатність логічно мислити або навчатися. Так, якщо ви крутий кордівець, то варто бути типом А, але майже завжди ви б хотіли собі командира батареї чи начштаба саме типу Б. Мене часто питають, чи може людина бути одночасно обома типами, бо в одних ситуаціях вона діяла як людина А, а в інших як людина Б.
Ні, не може. Просто ми доволі складні істоти, і для деяких ситуацій ми можемо привчити себе рухатися або діяти якось швидко, хоча ми є людиною Б-типу, або навпаки робити щось спокійно, повільно та системно, навіть якщо нам дуже хочеться рухатися швидко. Але у кожного з нас є свій рівень стресу, після якого включаться саме вроджені програми А чи Б. І як ви бачите, було би з точки зору тактики дуже зручно знати, до якого ви відноситесь типу. В наступному відео я розповім, що таке хронічний або неконтрольований стрес і чому це найгірший стан, з котрим може стикнутися людина. А на сьогодні все. Дякую за увагу.